Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні поговоримо про те, як максимально зберегти своє здоров'я і спромогтися прожити довше, хоча дуже складно <laughs> зробити це за теперішніх умов, в яких ми живемо. Давайте для початку закрию тему по своєму жироспаленню, чим я займаюся. Ну, знаєте, знову таке відео більше для цільової аудиторії, хто хоче розвиватися, рухатися далі, там, кому цікаво, то і з нами, знаєте. От. Останнім часом трохи там збільшилося хейтерків, таких невдах, які там пишуть, то м'язів немає у мене, то ще чогось немає. От, ну, друзі, знаєте, я ж нікого не тримаю там. Якщо я комусь не подобаюсь, не мучте себе. Ідіть нахуй, і все. Розумієте? Так, з 20 травня я розпочав жироспалювання, ну, наскільки це можливо, розумієте. Займаюся пауерліфтингом, таке маленьке міжсезоння зробив, попрацював на турніках. Фінальний вихід ви ще побачите на турніках в рамках проєкту «Контужений на турніку». От. І така відносна сушка, ну, як сушка, чому складно назвати сушкою, тому що, ну, справжня сушка, вона, знаєте, вона передбачена тим, що анаболічні стероїди люди приймають, там, готуються на якусь сцену, на виступ. Я нікуди не готуюся, просто для себе завдання було зменшити вагу. Зменшити вагу, щоб влізти у меншу категорію. І зараз я розпочну знову підготовку по жиму штанги лежачи і, ну, спробую в категорії до 82,5 кг щось зробити. Пробити якісь, підвищити знову свої силові показники. Слідкуйте, буде цікаво. От, так. 20 травня було 92,5 кг. Дійшов я найменший показник, у мене був 83,5, щось таке. От. Ну, давайте подивимося, що було і як стало. Так, друзі, ну, от така наразі форма маємо. От. Гарбуз, як бачите, трохи є. Працюємо.
Так, друзі, ну от жирозжигання продовжуємо. І на теперішній час от така хворма. От те, що маємо. Пузо потрошку, потрошку сходить. Так, на завершення теми, там, хто там писав, що немає м'язи, тощо, ну, знаєте, мені 45 років, і якщо ви будете в такому віці так виглядати, то я буду вам писати респект і скажу, що ви молодець. Якось так я тримаю. Незважаючи на те, що є травми після поранень, травма спини, все таке, я про це вже дуже багато розповідав, є все в моїх роликах. Не буду набивати вам голову, а то знову скажете, що там нам воно не потрібно, нам ти розказуй, як прожити довше, <laughs> як от форму зберегти, як усе. Тому от переходимо до обговорення цієї теми. Будуть цікаві моменти, які вам дійсно допоможуть. От, так, дивіться. Як би ви там не старались, що б ви собі не напридумували, як би ви там не хотіли, але генетика на першому плані. І генетика вирішує. Якщо людина з поганою генетикою змогла створити щось із себе, то значить людина красавчик. От красавчик. Якщо в людини гарна генетика і він не має уявлення, як тренуватися, як створювати ту ж саму форму, як підвищувати ті самі силові, то, ну, знаєте, просто проїхати на генетиці, це ти нічого не зробив. Ти взагалі нічого не зробив. Це просто ти зробив те, що було насипано природою. А ти спробуй обійти це все, досягти, спланувати, от коли воно не йде, як розігнати себе. От подивіться на мою Юлю, там генетично взагалі не обдарована під пауерліфтинг. От просто взагалі. І вже жим 65, станова 120, там, і ми рухаємось далі. Незважаючи, що вона на рік всього лише молодша за мене. Тобто і розпочала це все, ну, от, таких потужних тренувань по пауерліфтингу півтори року. Півтори року. Тому генетика на першому плані. Як би ви там не старались, але це буде відігравати ключову роль. Ви можете десь пробити, десь досягти, десь щось спробувати, але те, що у вас заложено, те, що написано природою, так і буде. Ну, давайте для прикладу, подивіться, от помер недавно, на превеликий жаль, там один з моїх кумирів музикальних, Озі Осборн, так?
От. І подивіться на... йому було 76 років, так? От людина все життя, ну, неправильний спосіб життя, скажімо так, вела. Неправильно жив, неправильно харчувався, там, наркота, все таке. І от прожив 76 років. І помер Халк Хоган, який тренувався, який спортсмен, йому 71 рік. От. І тут, знаєте, тут, скоріш, немає чиєїсь вини, там, що хтось щось зробив неправильно, там щось таке, просто от закладено так природою. От якщо ти, батьки тобі через якесь покоління, твої діди-прадіди, якщо тобі досталось генетичні дані, якщо в тебе є здоров'я, то ти, ну, деякі, знаєте, намагаються <laughs> урівноважити наркота, алкоголь, тютюнопаління, от, це все впливає. Невідомо, якби Озі Осборн вів здоровий спосіб життя і там займався якимсь спортом, все підтримував би, та він, можливо, б і 100 років прожив би. Але це не факт. Тому, дивіться, ну до чого я це все веду? До того, що як би ви там не старались, а я все-таки прихильник вірити в те, що те, що вам написано, от так воно, скоріш за все, і буде. Але ви можете повпливати, ну, в першу чергу, на якість життя, так? Можна провести життя все в коматозі, там ходить, пить горілку, а можна цікаве, насичене життя в гарній формі. Ну, от давайте я там пару слів знову про себе. Зараз в свої 45 я відчуваю себе краще, ніж там 20 років. В 20 років я не тренувався, я там палив, іноді випивав, знаєте, ну, звичайне життя. Я не займався спортом. От, я не займався. Спортом я розпочав займатися в 32. Деякі там клоуни, знову ж таки, хейтять, пишуть, куди ж ти, 45, суглобам пізда, куди ти такі ваги береш, там, ну от дивіться, у мене жим там 150 був кращий, це змагальний на помості. На брусах плюс 90 кілограмів на два повторення, це все є на каналі, можете побачити в коротких відео також. От. Французький жим штанги лежачі, пам'ятаю, взагалі-то 80 було на 2, коли там робив 70 на 3, виклав теж. Ой, ліктям пізда, ну нічого, нормально, нормально моїм ліктям. Яке ваше діло до моїх ліктів? Я це люблю. Дивіться, головне, турнік плюс 50 кілограмів. Додаткова вага, теж підтягувався, от, і, мабуть, уже зараз і більше, тому що я 40 кілограмів вже робив на 3. От, тобто це більше. Я просто на разовий максимум не вилажу.
І от навіщо я це все роблю? Та тому, що я це все люблю. От, таким ледь не віршом <laughs> сказано. Тому що мені це подобається. І от перша така найголовніша рекомендація, і це працює. Займайтеся тим, що приносить вам задоволення. Займайтеся тим, що ви любите. Робіть те, від чого ви кайфуєте. Звісно, в рамках адекватності, ну, тому що можна пити горілку, там, якусь наркоту <laughs> вживати і сказати, що я це люблю і це класно. Ні, ти чумаренний, ти себе... Це самообман, ти себе погано почуваєш. А от коли ти кайфуєш від того, що ти підняв штангу більше, то ти красавчик. Ендорфіни, викид гормонів, ти кайфуєш, ти... Оце все наповнює твоє життя. Це все наповнює твоє життя, і ти проживаєш життя, ти йдеш своїм шляхом. Розумієш? Те, що зараз роблю я. От. Те, що там хейтери пишуть, там щось не так, там якогось м'яза не вистачає ще. Я просто відповідаю, шлю подалі, да і все. І дехто думає, що я якийсь вразливий, що на мене це сильно впливає. Я просто вважаю, що за потрібно відповідати так, як кожному так, як він того заслуговує. Розумієте? Це на мене взагалі ніяк не впливає. У мене рік стріляли кацапи, намагалися мене вбити, там стріляли з усіх видів артилерії, тощо, все там, ну, і це не тільки у мене, а рік я провів отак. Майже рік отак. І невже ви думаєте, що після цього мене можна злякати якимись хейтерами, зачепити там за щось чи що? От просто. Іноді я просто граю роль і пишу відповідь або роблю запис. Знаєте, як от був вихід на турніку, ну я це все розповів в своєму ролику відвертому, можете подивитися. Там недавно вийшов ролик, невідомі факти про мене. От якось так. Тому висновок такий, основний, до порад ми ще не переходили. Це просто от такі спостереження, що потрібно робити те, що приносить тобі задоволення. Для мене завжди приносило задоволення, щоб бути сильним. Щоб ти міг щось підняти, щоб ти міг... Ну, мужик повинен бути сильним. На мій погляд, якщо мужик хоче бути красивим, то, блядь, це вже щось не то. Це вже щось не то і на кшталт жінки. Жінка хай буде красива. Мужик повинен бути сильним. От. Якщо у вас інша думка, ну, норм, окей, поважаю любу думку, але я висловлюю свою. Якщо жінка хоче бути сильною, то це теж норм. І вас не повинно бентежити те, що вона робить. Вона таким чином, коли жінка піднімає штангу якусь велику, вам ніяким боком не причиняє шкоди. Вона не робить вам шкоди. Вона тренується, вона там Юлі скільки писали, і спині піздець, і все. Та хер ти вгадав, олень, той, хто писав. От. Все там нормально буде. Все от, отримує вона задоволення від того, що робить. Щось комусь не подобається, нахуй боком. Все. От, розумієте. Так що потрібно робити те, що ти любиш. І це вже перший крок до того, що в тебе буде все добре. Це все нівелює. Це все нівелює, коли ти живеш в своє задоволення. От. Перше. Окей. Далі вже більш конкретні рекомендації. Все-таки після 40 починається в першу чергу там такий процес незворотній. Там він раніше то починається, ми його там і не помічаємо відразу там під назвою саркопенія, це вікова втрата м'язів. Постійно, знаєте, в організмі все знаходиться. Організм любить баланс, тобто знаходитися у процесі гомеостаза. Рівновага всіх процесів. Якщо десь там щось кудись вниз, то тут воно вирівнюється. Організм сам це все регулює, розумієте? І коли ми живемо кожну хвилину, кожну секунду там наші м'язи розпадаються. Наші м'язи розпадаються, продукти розпаду, наша кожа оновлюється, вона там розпадається. Ну, я таким умовним словом називаю. І продукти розпаду виводяться з нашого організму. Але в той же час і будуються нові структури. Старі структури руйнуються, нові будуються. Тобто, от, зруйнувалось, ти вниз ушов, зруйнував, от, м'язи зруйнувались і вирівнялись. Зруйнувались, нові збудувались. Якщо ти збудуєш трохи більше, ти будеш краще себе почувати. Якщо будуєш менше, створюєш менше, ніж руйнується, то ти будеш чахнути. Тобто, розумієте, оцей процес, він незворотній. Він незворотній. Але якщо ти кожного року втрачаєш більше м'язів, ніж їх відновлюєш, ніж їх нарощуєш, то ну от там 50 грам на рік втратив, там, так? Наступного року 100 грам. І поступово ти втрачаєш, втрачаєш, і вже з віком людина така усохша і погано себе почуває. Коли ти тренуєшся, коли ти використовуєш силові навантаження, ти нівелюєш цю втрату м'язів. Тим самим ти, чим більше в нас м'язів, тим довше ми проживемо, тим функціональніший наш організм.
Тим дієвіший. Ти в житті, ти не такий розбитий, ти не такий поломаний. Також більше енергії організм використовує для утримання тих самих м'язів. А енергія береться звідки? А те саме жироспалювання. З жиру. Тобто можна перефразувати так, що жир є енергією для наших м'язів. Він снабжає наші м'язи, розумієте? Тому чим більше в людини м'язів, тим не буде вона така запливша, не буде жирна, розумієте? В першу чергу, м'язи – це ваш рух, це ваше життя. Тому намагайтеся їх втримати. Щоб втримати, організм дуже такий у нас хитра така складна система, яка використовує тільки те, що працює. Розумієте? Те, що працює. От якщо наші м'язи не працюють, він їх скидує. Не потрібно утримувати цей баланс, не потрібно багато енергозатрат. Йому не потрібно паритися, щоб тримати те, що не потрібно. Розумієте, так? Якщо у вас є там... Що у вас є? Якщо у вас є сокира, і ви нею не користуєтеся, вона поржавіє, вона буде лежати, вона не буде потрібна, вона не функціональна. Якщо ви користуєтеся, то ви її будете точити, ви будете нею користуватися, вона буде виглядати класно. Те саме і про м'язи. М'язи потрібно тримати. От. Перше ключове, і, можливо, вам десь вдасться трохи наїбати генетику. Можливо, за рахунок цього ви там і довше проживете, а якщо й не довше, то ви прожите більш функціональне, нормальне, адекватне життя. І ви не будете виглядати, як у нас там є от після 40 вже не такі нитики, знаєте, ходять. Ой, мені вже 40 плюс, і я вже такий там, вже і шишка не димить, і все таке. <laughs> І все. І людина вже така потухша. Гормони переважають жіночі, ці збільшення естрогенів, все, от і все. Все, людина потухла, вона вже котиться донизу, вона з собою нічого не може зробити. Бери себе за сраку, піздуй в зал, займайся, буде все добре. Ти себе розвернеш в інший бік і буде класно. Функціонувати можна і в 45 років нормально, і в 50, і в 60, і більше. Це основне. Далі, знову таки про м'язи і про наш головний м'яз. Наш головний м'яз – це кардіо, так? Тобто серце, наше серце. В перекладі з грецької мови це кардіо.
Серцевий м'яз, він самий потужний, він потрібно, щоб весь час працював. Якщо у вас багато там таких м'язів, все там, але їх потрібно забезпечувати киснем, поток крові, все, це наш насос, це наш двигун, наше серце. Його потрібно тренувати. Дуже, да більшість людей лінуються це робити. От лінуються просто. Потрібно використовувати кардіо для утримання, нормального утримання загалом всієї серцево-судинної системи потрібно кардіо, низькоінтенсивне. Підвищується еластичність судин, потужність серця зростає, коли ви використовуєте низькоінтенсивне кардіо. Як це відбувається? Ну, ви працюєте протягом, найкраще це протягом от години в діапазоні частоти серцевих скорочень от 115-130 ударів. От. Частота серцевих скорочень на хвилину. От в такому діапазоні ви не перевантажуєте свою серцево-судинну систему, ви її укріплюєте, ви її тренуєте, вона функціональна. Такі люди заходять на 10-й поверх, вони не задихаються. Вони готові до любої роботи, вони функціональні, вони нормально живуть. Плюс силові навантаження, якщо люди використовують, взагалі шикарно. Кардіо плюс силові. От ваш успіх. Успіх вашого життя, якість вашого життя і тривалість вашого життя. Це основне. Ну, а далі вже ви там дивитесь самі, як ви обираєте тренуватись. Зв'язки сухожилля, вони суглоби, вони не вічні, але вони теж тренуються. Якщо люди поступово, от знаєте, таке хибне враження в людей виникає дуже часто, якщо людина щось багато підіймає, то він обов'язково щось травмує або уб'є. Не завжди так. Якщо людина до цього йшла поступово і довго, і укріплювалась, то буде нормально. Я тренувався ще з 12-го года у силовому стилі. Ті ж самі бруси практикував. Те, що ви бачите, плюс 90 кілограмів було на два рази, це ж не за місяць я зробив. Я до цього дуже довго йшов, я тренувався, укріплювався. Те саме на турніках. Починав тренування на турніках, боліли зв'язки сухожилля, боліли кріплення, боліли передпліччя. Поступово все укріпилось і І те навантаження, яке я зараз використовую, воно адекватне. Головна техніка, технічні моменти, працювати в технічних кутах, все правильно виконувати і все буде класно. Те саме про станову тягу дуже багато я розповідав. От недавно було відео, я зробив велике таке про станову тягу, де розповів, як правильно тягти, в яких кутах, там взагалі все-все-все основне розложив. І наголосив, що станова тяга, вона не є шкідливою для вашого організму, вона укріплює вашу спину. Зайдіть до невропатолога на прийом, зайдете в коридор і подивіться, скільки людей сидять в черзі до нього. Підійдіть до цих людей, опитайте їх, і я вам даю гарантію, дай Боже, як хоч одного ви знайдете там, який там виконував станову тягу, і у нього проблеми тепер зі спиною. У більшості людей проблеми зі спиною, тому що в них проблеми зі спиною, розумієте? Це теж фізіологічно, анатомічно, якщо закладено, генетикою, якщо завдано, що в тебе буде боліти спина, вона буде в тебе боліти, повір. Навіть якщо ти ходиш, бережешся, нічого не робиш і робиш якусь там гімнастику, все рівно будуть проблеми. Звісно, якщо ти підходиш до цього адекватно, якщо ти слідкуєш за собою, якщо ти укріплюєшся, ти можеш нівелювати ці проблеми. Розумієш, так? Тому потрібно от думати, що ти робиш. Ну і, звісно ж, станова тяга. Залежить, в яких кутах ти працюєш, і залежить, з якою вагою ти працюєш. Я не думаю, що людина може причинити собі великої шкоди, працюючи 70-100 кілограмів у становій тязі. В нормальних кутах ви тільки укріпитесь, ви тільки укріпите свої м'язи, і буде все прекрасно. Навіть я зі своїми травмами, грижами спини після моїх поранень, після мого виліту з бехи, де я метрів 10, мабуть, летів, отак на спину в'їбався. Не знаю, може б когось і не зібрали після в броніку, це все на мені купа хуєти разної, блядь. Автомат отак до себе, блядь, обмотаний, прижимаєш, тому що, блядь, в бою проїбать автомат, це, блядь, ну це пізда, коротше, це ти вже себе проїбав, нема захисту, ти навіть себе відчуваєш таким, ну, ви розумієте, що. Це перше, по-друге, там зброя на тобі <laughs> записана, і ти потім, якщо тебе якимсь чудом не вб'ють, тобі потрібно буде відчитатись, де ти дів зброю. Такий от муфлон. Тому от навіть після таких травм, ті лікарі, що мені казали, що ти там Ну, давайте так, я прийшов до реабілітолога ось практично недавно, вона глянула на мій снімок, подивилась на мене і каже: ти молодець, що ти прийшов сам до мене. Тобто на своїх ногах. От ти молодець, <laughs> розумієте? Тобто, ну, я себе контролюю, контролюю свій стан і наскільки це можливо, я буду продовжувати. Розумієте? При цьому я виконую станову тягу, там є погіршення, є моменти життя, при яких є погіршення, є поліпшення. Там от зараз потрошку розпочав, вчора за півроку вперше 80 кілограмів пошморгав, там півроку тому взагалі було 180, це вже після повернення з фронту і після того, як казали, що мені не можна піднімати більше 5 кілограмів. Тобто, друзі, слідкуйте моніторте своє здоров'я, відчуття, слідкуйте за собою, укріплюйтесь. Укріплюйтесь. Коли та сокира працює, вона біленька, вона рубає дрова, вона в роботі, вона класно виглядає. Коли вона не працює, вона ржавіє. Те саме і з нашим організмом. Якщо ви не робите силових навантажень, ви ржавієте. Ви старієте, ржавієте і, блядь, у вас думки отакі вже інакші. От подивіться менталітет людини, яка там 60 років працює фізично, адекватно, сильно, в неї мислення інше, ніж у якогось офісного планктона, який вважає, що в 40 у нього вже фізичне життя закінчилося, і йому тільки там залишиться кнопки понажимати, там, от, аби ще були, скоро вже, мабуть, роботи будуть, щоб так кнопку нажав, тобі пиво принесли, там все, щоб взагалі нікуди не ходити. От. Ми самі себе руйнуємо своїм негативним мисленням. Тому от в першу чергу почни мислити нормально, почни займатися собою. От. У мене є варіанти ведення онлайн, знову ж таки, невеличка реклама. От, в кого є бажання, в описі каналу, під відео в описі є мої контакти, можете звертатися, у кого виникають проблеми із організацією тренувальних процесів, в кого немає результату, тощо також, ну, також я пізніше, мабуть, прорекламую, я там буду набирати команду з пауерліфтингу, готувати на 26-й рік. Але це, ну, так зарано я не хочу говорити, трохи згодом це все буде на моєму каналі. От якось так. У мене вже є частина команди з мого міста, і якщо хтось захоче доєднатися там онлайн, то окей. На виступ тільки доведеться ж приїхати і вже виступати. Це все обговорюється. Тобто, якщо є люди, ті, що хочуть розвиватися, незалежно від віку, то, ну, Будемо співпрацювати. А з тими, що там пишуть, що, ну, знаєте, заходить людина раз, побачив, все, соплі потекли, ой, ой, ти таке робиш, нахуй та ста. Ну, коротше, це про все це ми вже обговорювали не раз з вами і всім адекватним людям це зрозуміло. Висновок, якщо коротко, якщо в двох словах, хто не дивився, це все моя фізична активність. Фізична активність вас врятує. Фізична активність підтверджена на пару з нормальним розумінням цього процесу, не перенавантажуватись, періодизація руху вперед поступово. Тобто ми не йдемо так, ми йдемо отак. І таким чином ви будете кріпшати, сильнішати і все буде класно. Ну, в принципі, думаю, на сьогодні все. Всім добра спорту, пишіть коментарі і до нових зустрічей.